Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Дуже багато новин під'їхало за останні 2 дні. Давайте розбиратися помаленьку. Нганну вважає, що дуже багато людей хоче, аби він програв. По якійсь причині мені завжди приходиться доводити, що Дана Уайт помиляється. Я кожного разу доводжу, що він не правий, навіть якщо він на моїй стороні. Це вже наша історія. Вони були готові організувати бій Джонса і Ф'юрі в ММА, тоді чому вони не стали організовувати мій бій з Ф'юрі в боксі? Я думаю, це було зроблено, аби відібрати у мене бій. Вони навіть вислали контракт, який, на мій погляд, був, м'яко кажучи, не дуже, і я відхилив його. Багато хто хоче, аби я потерпів невдачу. Так, стоп. Спочатку Нганну каже, що вони не хотіли організовувати йому бій, а потім додає, що контракт був не дуже, і він його відхилив. Так вони хотіли, чи просто умови не підійшли? Щось я не дуже розумію. Чи це він про контракт з UFC, який він не продовжив? Ну і подейкують, що за бій з Ф'юрі Нганну отримає 60 мільйонів. Менеджер Нганну дав коментар з цього приводу. Скажу вам так, портфель настільки важкий, що його реально буде важко донести до банку. Навіть не знаю, що скажуть наші хейтери. В любому випадку, вони всі помилялися. В цьому бою він заробить набагато більше, ніж у всіх поєдинках UFC разом взятих. Навіть будучи чемпіоном, йому треба би було битися декілька разів, аби отримати цю суму. Ну що, тепер в принципі зрозуміло, чому Дана не хотів організовувати бій Нганну і Ф'юрі. Розповім свої думки. По-перше, мені здається, що Дана вважає Нганну ненадійним. Він не вважав його людиною компанії, а якщо брати до уваги інформацію, яка з'являлася в інтернеті, то у Нганну і у Вайта були не найкращі стосунки. По-друге, скоріше за все Дана знав, який буде гонорар у Нганну, якщо організувати бій, а після такого гонорару виступи Нганну у UFC за 800 тисяч доларів були б неможливі. Так що запасаємось попкорном і слідкуємо, що буде далі. Ну а Ф'юрі вже розкручує бій. Так, ти отримаєш мішок грошенят, ти і сам великий і твердий мішок. Я тебе нокаутую, тебе нокаутують, недоношений. До речі, цікаво ще подивитися, як Нганну це все буде сприймати, тому що в UFC, наскільки я пам'ятаю, ніхто так жорстко на нього не наїжджав. Ну а тим часом Стерлінг не розуміє, чого люди включають у список найвеличніших бійців Хабіба і забувають додати туди Волкановського. Вовк має бути в цих списках. Якщо подивитися на його резюме, на даний момент він непереможний в напівлегкій. Пацан творить історію. Подивіться на рівень таланта і навиків хлопців, з якими він бився. Я маю на увазі, що він там наверху, в одному ряду з Джонсом, Сен-П'єром і Андерсоном Сільвою. Якщо ви збираєтеся додати туди Хабіба, Вовк автоматично має бути там. Тут я згідний, чувак просто зачистив свій дивізіон, причому зробив то так, що у всіх відпали будь-які питання. Там ще Топурія б'є себе в груди, але я думаю, це лише питання часу. А ось що сам Волкановський думає про Топурію. Я нічого не маю проти цього хлопа, але те, про що він говорить, просто не має ніякого сенсу. Він каже, що поб'є мене, але це нічим не підкріплено. Він взагалі бачив, як я проводжу свої бої. Я не знаю, чи вірить він в те, про що говорить, але надіюся, що вірить. Може, він дійсно впевнений в собі, просто не вміє це все правильно пояснити. Скоріше за все і те, і інше. Якщо Вовк пройде Топурію, то дивізіон офіційно зачищено. Усик відповів, чи потрібно відібрати титул у Ф'юрі за бій проти Нганну. Я думаю, що для Тайсона це легкі гроші. Чи залишати його без титулу? Та ні, нехай Нганну його поб'є.
Чи вірю я, що Нганну зможе це зробити? Ні. Як бачимо, боксери абсолютно не вірять у те, що боєць ММА може щось запропонувати повноцінному боксеру. І я також дотримуюся такої думки. У Нганну є 2-3 раунди, далі це буде порнографія, скоріше за все. Також Усик вирішив у відповідь на вихідки Ф'юрі кинути виклик Макгрегору. Я би сказав, що у мене нема амбіцій, окрім тих, що я хочу боксувати з Ф'юрі. Я бачив, Конор зараз непогано набрав вагу. Ей, Конор, давай закатаємо бій на Уемблі.
No.
Менеджер Усика Егіс Клімас також додав пару слів про бій Ф'юрі та Нганну. Самий великий жарт в історії боксу. Мені жаль, але це не бокс, це цирк. Ф'юрі перетворюється із позитивної людини в боксі в клоуна. Так, це плювок всім фанатам боксу. Мати пояс, мати можливість битися за абсолюта, начхати на всіх і організувати бій проти бійця ММА. Реально страшний жарт ми отримали. Якби Вайлдер тоді приклався трохи сильніше, цікаво, що би було. Чемпіон у напівважкій вазі Джамал Хіл вирішив відмовитися від титулу. Всі знають, що я вже багато місяців чекаю зустрічі з Прохаскою. На жаль, нам прийдеться ще трішки почекати. Я розірвав ахіл. Це просто одна із тих речей, яка може статися. Тепер у мене буде операція, а потім реабілітація. Це займе певний час. Колись Іржі звільнив пояс, аби дивізіон не стояв на місці. Я зроблю так само. Ну що ж, як пояс прийшов через травму Іржі, так пояс пішов, але тепер вже через травму самого Хіла. Це життя, все може статися. Але велика повага йому за те, що він вирішив звільнити пояс і не затримувати нікого. Сиріл Ган назвав головну причину програшу. В деяких моментах бою я погано контролював дистанцію. Треба було вирішити цю проблему, і я зробив дещо, аби це змінити, але відразу допустив помилку. На протязі всього лагерю Фернанд Лопес розповідав мені, що я повинен контролювати дистанцію джебом і не використовувати боковий удар. І що я зробив? Боковий удар. Це була помилка, якою він скористався. Головне тепер, аби він не перестав вірити у себе. У нього наступний бій з співаком, він також може забороти. Гану треба дуже серйозно підійти до співака. Белал Мухаммад каже, що Колбі Ковінгтон самі легкі гроші дивізіону. Я вважаю, що Колбі самий легкий суперник в нашому дивізіоні. Він дійшов до топу тільки завдяки тому, що багато говорить і має підтримку зі сторони Трампа. Не знаю, Колбі один із небагатьох, хто змусив Усмана викладатися на повну. Він впевнено виграв у своїх боях, тому я так не думаю. Але те, що його пік вже проходить, це зрозуміло. Я думаю, йому ще недовго залишилося знаходитися в топі. Корм'є радіє, що Нганну отримає купу грошей. Френсіс зміг довести свою ціну, він знайшов себе і тепер він заробить багато грошей. Можливо, вони не продадуть 500 тисяч pay-per-view, але я не сумніваюся, що він отримає процент. І якщо він продасть хоча б 200 тисяч pay-per-view, він заробить дуже багато. Я, чесно кажучи, не думав, що Нганну вийде організувати бій з Ф'юрі. Ну що ж, сподіваюся, це зіграє злий жарт з Тайсоном. Такі були новини, йдемо у новий світ. Сподіваюся, вам сподобалося. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ну і побачимось.